Добре. Ем... Всім привіт, друзі. Давно мене не було. Вибачте. Але я повернувся з новішим чимось. Це в мене нова клавіатура, як ви можете почути, мишка, і мені подарували комп'ютер на день народження. Тим самим ми будемо сьогодні грати в Toilet Tower Defence. Розробник цієї гри казав, що він поверне, напевно, якийсь O G. Або щось зробить подібне. Тому ми зараз е, знову навчимось цю гру грати. Тому що я дуже давно не грав. Я не грав в цю гру, напевно, ще з якогось там двадцять четвертого року. Ну і це не факт. Добре, ми йдемо на старт. Вибачте, якщо будуть деякі посторонні звуки, тому що я записую з телефона звук, тому що в мене щось... Ну, коротше, там треба на, комп'ю... на комп'ютері ще розібратись. Я б хотів піти в цей камер... Cameraman H Q. Дивимось, хто зі мною йде. Йдіть зі мною, будь ласка. Добре, ніхто не йде, йдемо самі. Я що, слабак? Іти з кимось? Е, що це? Ладно, йдемо ще раз. Тут є оце во штучка. О, а йдемо сюди? Попробуємо просто. Мені цікаво, що, що тут є. Просто цікаво. Я навіть не буду щось там. Ні, там треба старатись. Чого не старатись? Я щось подумав, типу, щось подумав не старатись, але там треба все одно старатись. Ага, тут ого, тут якийсь той. Так, ну ми візьмемо оцього. Lucky Speakerman. Ми його приблизно хай тут стоїть чи ні. От, все, почалась хвиля, ми тут поставимо його. Окей. Все, чекаємо, поки вони дійдуть. Я просто далеко поставив, типу, знаєте, ну. Добре, а ви поки що, будь ласка, для підтримки, вліпіть підписончик і лайк поставте. Будь ласка. Останнє відео, я не тип, мене останнє відео вийшло в якомусь там... А ні, вийшло одинадцять місяців тому, це рік тому приблизно. Типу, ну. Треба вже щось знімати, а то якось не знімається відео. Добре, ми ставимо... А, у нас нема грошей. <laughs> Ну чому? Гравців нема, щоб зі мною хтось програв. Грошей теж нема. Шкода. Добре. У нас іде асасін.
Дальше у нас йде полісмени. Коротше, я скіпаю і ставлю Санту. Хай буде, я думаю, цей один з той зможе. Надіюсь. Він зможе. Так, окей. Ай, Джі-Джей! Ні, тільки не Джі-Джей. О, о, та, Spider Toilet вбив, він молодець. Як йому сказати, сказати на вушко? Ей, бро, ти молодець! Бро! Добре, добре, не будемо його вже бісити. Так, давай вбивай, будь ласка, пацанчик. Це, це моя остання надія. Так, я ставлю ще одного. Ще раз вибачаю за посторонні звуки, записую е, з диктофону, тому що не маю доступу. Ну, не купила мікрофон. Казали, щоб я сам збирав. Якщо що, в, в описі буде той е, банка, на яку можна скидувати гроші на мікрофон. Як хто хоче, по одній, там, по десять гривень, як хто хоче. Так, зараз нас доходять з поліс. О, тут бос, я не замітив його, йолки-палки, ні! Будь ласка, тільки не бос, тільки не бос, в мене грошей нема. У мене нема грошей на щось нормальне. Блін, йолки-палки, що робити? Блін, я не знаю, що робити. Бос зараз доходить сюди, а в мене тут взагалі оборона, ну... Ставимо, коротше, заставляємо їх. А, в мене тільки на два вийде. Ну ладно, хай буде, хай буде. Так, я пішов цього продавати. Продаємо цього. Біжимо туди, туди. Оп. Так, продаємо цього. Побігли. О, в мене не хватає грошей. Ну чого мені так не щастить? А, точно. Коротше, давай так зараз всіх продамо. Продаємо всіх. Виставляємо тільки двох. То це капець, я такий в жорсткий мінус виходжу. Та я так скоро вже сам то продам. Мені там треба його просто вбити, але, блін, я не можу. Давай, давайте, давайте, хлопці, хлопці. Ну, ну, ну. Ну чому це робиться зі мною? Чому? Чому гу-гу-гу? Давай, давай, пацан, пацан, давай. Да. Фух. Це було жорстко.
Йдіть ви в дупу. Як я це маю затащити? Йолки-палки, як? Скажіть мені. Ні-гі-гі. Будь ласка, будь ласка, хлопці, хлопці, будь ласка. Ой Боже, ой Боже, це капець, це просто капець. Я не знаю, що робити. Хлопці, ну будь ласка, давай пощадіть мене, просто йди там собі назад, будь ласка. А він ще стрільнув могу, ти що, взагалі офігів? Офігевший уже. Оце пошла молодня. Він старий, напевно, вже з якогось там року двадцять четвертого. А то вони його розстрілюють, ну. Пошла молодіж. Блін, я не маю чим захищатись, ми, напевно, зараз злиємо. Це буде найкоротше відео у мене. Будь ласка. Ну ти взагалі, то понятно, тебе вб'ють. Ну, а вони двоє. Тут двоє стоять. Їхній приблизний damage на секунду шістсот. Тут їх двоє. Барт дзенкує. Ну як нам це затащити? Це просто капець, це просто капець. Що робити, я не знаю. О, я над цим питанням думав дуже довго. Спитатись у вас, підписники або глядачі, ті, ті, хто дивляться, яка ваша улюблена гра? Окрім Роблоксу. Окрім Роблоксу. Ні, просто напишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра, окрім Роблоксу. Ладно, і давайте оце, то ще одну Санту поставимо. Добре. Ем... Я, може, на фоні включу якусь пісеньку, але не зараз, а вже на монтажі. Але не факт, що вона прийде мені, типу, по авторським правам. Як ти прийшов? Е, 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 кіт, кіт, кіт! Кіт, ти маму мав?
А тата мав? Ей, кіт! Ви на приколі? Кіт зніс двісті хп? Ви що взагалі? Подуріли чи що? Це капець. Просто капець. Що робити? Що робити? О, давайте зробимо відкриття боксів. Де воно там боксики? Вот. Ідемо зробимо там, відкриємо дев'ять боксів тих во. І все. Так, оце відкриємо. Отаких дев'ять. Відкриваємо. <gasps> Блін! Йолки-палки! Я потратив тисячу. Скільки я потратив на то? Я на то потратив дев'ятсот. Ні, це ще мало. Але все одно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще один відкриваємо. Так, нам треба на оце все поставити отак. Відкриваємо ще один. Ще один? Чи не ще один? Та бляха, ну це капець. Влажати, влажатись можна. Ну це, ну просто. О, дивіться, тут якась ще фігня. А, а в мене їх нема. А як їх отримати? Це A F K farm. Так, а у мене тут щось є? Блін, нема. Так, добре. Е, ідемо, подивимося ще. О, тут якась trading plaza є. Гр... О, тут Grow a Toilet, як типу Grow a Garden. Ідемо подивимося, що тут. А я, напевно, це вже грав. Або в мене брат грав. Я... О, та, напевно, в мене брат грав. Бо я щось не пам'ятаю, щоб я це грав. Напевно, мене брат взяв телефон сюди зайшов. Так, він якось яйце, напевно, купив. Ну, купляємо це теж яйце. І нас випадає Boss Toilet. Він молодець, що він Boss Toilet. А я. А, то знов. А я. А де гроші? Як отримати гроші? Ого! Ого, тут пацана! А скільки коштує вкрасти, цікаво. Добре, ми йдемо продамо його, цей туалет. Ого, сімсот двадцять? Типу, мало, але і багато. Я зараз куплю. А що я куплю? Я не знаю, що я куплю, чесно.
Мені треба там чуть-чуть грошей. Давайте я куплю так. Раз, два, три. Отак, отаких три. Basic яйця. Сюди ми зараз їх швиденько отак посадимо. Пам-ба-бам. От є три у нас яйця. Бам, бам, бам. І це дуже-дуже добре. Так, а навіть якщо у відео може бути несинхронізація. Дивіться, я записую відео з комп'ютера, а записую на диктофон у мікрофоні. Так що може бути несинхронізація. Так що так, дивіться, дивимося. У нас є оцей во, але думаю, він фіговий. Ні, тут нема, типу, як у всіх. От, hatch, hatch, hatch. Так, дивимося, дивимося. Тут у нас виходить фігня, я думаю. Тут теж, напевно, фігня. І тут теж фігня. Але ми їх все, все одно підемо продамо, щоб отримати гроші. От. Блін, на все одно не вистачає. Ладно, купляємо ще цей, купляємо ще цей. На цього нам вже не вистачає. Ідемо сюди. Садимо їх. Раз, два. І чекаємо швиденько. А там. А, я тільки що до бляха, я забув. О! А що це мені дало? Я не подивився. Ну, добре. Так, нам випадає Small Toilet, і тут у нас Police Toilet. Ну, типу, фігня, але ми зараз йдемо її продамо, цю фігню. І у нас є тисячу. Пішли купляти це. Все, у нас є epic яйце. Тепер, коли у нас є epic яйце, ми підемо його посадимо. Вот. Epic яйце. І будемо надіятися. О, блін, сто секунд. Йолки-палки. Так, поки, поки воно там щось розгружує, йдемо, подивимося, що тут в пацана. Пацана тут імбові яйця, просто імбові скібіді туалети. Е, а, а на них можна, а от на оцю ж грушку не можна. Ну, я все поняв. Так, оце Grease Toilet, типу, в мене є, вроді би, він, але не зараз. Окей, добре. Йдемо подивимося на інакшу базу. Empty plot, значить тут нікого нема. Так, дивимося в пацана. Пацана тут у нас є оцей скібідістики. Парадіст. А ну. А, знову забув. Ну, у нього тут така база, фігова трошки. Ой-ой-ой. Так, ми йдемо до пацана. А, вже все? Вже нікого нічого нема. Понятно. О, воно дві тисячі коштує. А в мене яйце що там в мене в яйці? Та бляха, в мене тільки. У мене тільки там дев'яносто секунд, треба ще якось позачекати. Якісь квести. Майпло. А там якісь гіри, я бачу, були. Йдемо туди. Вот, Gears.
Я ще, може, якусь пісню накладу. А, то вже я казав, боже, боже. А, блін. Тут якісь тотеми, але вони за грош... грошенятка. Але я грошеняток не маю. Во, воно скоро, ну, бляха, ну хвилина, що якось треба зачекати. Вибачте, друзі, що я так довго затримую. Блін, напевно, там треба, напевно, ще якусь одну катку, нам треба вже закінчувати. Ми навіть нічого не зіграли нормально. Ми, напевно, в наступному відео ми підемо, знаєте, що грати? Будемо, або, ні, на літаках це нудно грати, я не, не знаю, що підемо. Ну, скібіді, ой, які скібіді, в брейнротів, це боже, ну, я не люблю таке грати. Я люблю якісь там класичні ігри, як оце. Типу, вони теж були як брейнроти, але потім вони покращились. Добре, у нас залишилось чотирнадцять секунд. шістнадцять відео у нас, шістнадцять хвилин у нас вже йде відео. двадцять або двадцять два вже будемо закінчувати. І в нас, ну, я теж так буду труситись. І відкриваємо. Так, так. О, якесь прикольне, напевно. Він мені, якщо він бити, буде бити гроші, він мені гроші буде заробляти чи ні? Ай, ай, болить трошки. Він не може посунути? Ні, не може, ну шкода. А ні, якщо сюди встати, то він мене посуне чи ні? А, ну так, посунув. Окей, ми його піднімаємо, йдемо селити його. Продаємо, він коштує... Бляха, я тільки в мінус пішов, що на приколі. Окей, тоді закупаємо ті, ті, ті... О, боже, я за той... Не треба ковтати слова, то трошки погано. Так, і останнє яйце, у нас буде оце, але ще не буде останнє, бо я ще візьму оце одне. Ще візьму таких два. І просто заповнимо наш плот цими яйцями просто. От, якраз два. Раз і два. От, у нас залишилась одна якась штучка. Е-е- ну, я не знаю, як це назвати. Добре, ми беремо. А де я це взяв? Е, стоп. Е, а, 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 стоп. А, там. Беремо і садимо так. Просто наугад. Все. Зараз буде гіпервідкриття на кінці відео. Ми швиденько тут чекаємо. Ми чекаємо. Раз. Оп. Відкрилось, відкрилось і відкрилось. Окей. Друзі, це буде наш вже кінець відео, але перед кінцем відео у нас буде гіпервідкриття. У нас така якась усмішка, типу, що це? Окей. Гіпервідкриття зараз три, два, один. У-у-у! Гіпервідкриття. Перше, погнали. Дивимося, дивимося. Що там у нас? Що там у нас? Boss Toilet. Окей. Дальше.
Дальше. Ой, далі. Та блін. О, це щось ліпше, напевно. І погнали. Up, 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 up. Так, і у нас тут що випадає? Police toilet, D J toilet, small toilet, cat toilet і small toilet. Е, скільки у нас грошей? О, сюда! Так, я на кінці відео фоткаю з цим чуваком. Він мене просто рятівник. А тепер, друзі, на цій чудовій ноті ми будемо вже завершувати відео. Бо цей нам дядька, оцей дядька нам дав дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять е, рослин. А я вам дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки. І напишіть в коментарі, чи подобається. Ні, не чи подобається, а яка вам гра з цього найбільше подобається, окрім, е, окрім Роблоксу. Вот. І хто хоче мене підтримати, вниз, е, в описі буде, в описі буде карточка або банка на підтримку автора, тобто мене. Всім дякую за увагу і всім па-па-па-па. Так, о, ти то, він, о, він теж попрощався. Па-па.